Як намалювати казковий годинник? Цікаво, всі годинники цокають чи ні? Невже вони бувають квіткові, сонячні, пісочні і навіть водяні? А чи знали ви, що пісочний годинник у холодну погоду йде набагато швидше, ніж у теплу? Привіт! Ти на каналі творчих та креативних дітей. І сьогодні ми з тобою намалюємо справжній казковий годинник. Це центральна ратуша в Мюнхені. Годинник Глокеншпиль. Щодня в 11 годин починають бити 43 ратушні дзвони. Відкриваються вікна, і 32 фігурки висотою в людський ріст починають грати сценки з міського життя, які відбувалися в Марієнплац. Підстругали олівчики і малюємо коло. Дивись уважно, як я веду рукою. Годинничок у нас високий, тому листочок вертикально. Показуємо, яка буде шия в нього. У казкових годинників завжди була шия. Тепер покажемо, який він широкий і де в нього низ, тобто тулуб. Ось йому подобається, бачите? І показали низ, як спідничка в дівчинки. Годинник з зозулею придумали німці, і вони були надзвичайно розумним народом. Малюємо основу, і він буде у нас впевнено стояти. Закруглили по бокам і уважненько дивимося на оригінал. Ану, можливо, я помилилася десь. А тепер дивись уважно. Так влаштований механізм усіх старовинних годинників. Ось саме тому він і цокає. Коліщатка крутяться, обертають стрілки. Самий великий музей з годинниками знаходиться в Великобританії. Вітчизною годинникового мистецтва вважається Швейцарія. Ну ось, поки я тобі казки про країни розповідаю, а ти вже саменький навчився малювати низ нашого годинничка. Так, лінійка завжди допомагає, коли ми малюємо точні речі. Ще трішечки, і ми з тобою навчимося малювати отвір для нашого маятника. Ось так, так просто і легенько. Він у нас красунчик, і ми намалюємо такий галстук, який називається жабо. Один, два і три. Округлили йому голівоньку і повертаємося до нашої історії. А це уже Прага. Європейські міста зачаровують старовинними будівлями, готичною архітектурою і затишними вуличками. Особливу увагу туристів на будівлях привертають куранти.
І, здається, з того часу нічого не змінилося. Фігурки демонструють нам виставу. Минає час, а дзвони на цій великій ратуші закликають нас на месу. Малюємо рукави, дивимося і згадуємо, як малювати рівний круг. Пам'ятаєте, опираємося на пальчик, ручка на реброве і колотимо як кашу-малашу. Усе легесенько, простесенько. Показали, які довгі локті, лікті по-українськи. І долонечки. Товщина рук наших. Ось так, молодці! Я впевнена, у всіх вас гарненько вийшло. Дуже швидко пояснила? Не біда. Натиснули на паузу і подивилися ще разочок. Ви в мене молодці і уважні. Малюємо зачіску. Ось така висока, ось така широка. Звідти там вузька, а тут така закручена. Ви мене уважні. Товщину показали. Брівки. Оченятка будуть знизу. Носик. Зінички, повіки і нижні повіки. Пам'ятаєш, які в нього емоції? Ось він сумний. А зараз буде веселитися. Ні, він поки що ще сердиться. Подумай, який він у тебе буде? Веселий? У мене так. Ось така велика посмішка і навіть малесенький язичок. Не забули про прекрасні благородні джентльменські вуса. Один довший, другий коротший. На кінцівках стрілочок маленькі сердечка. І покращуємо йому жабо. О, це маятниковий годинничок. Зробили йому маятник у вигляді галстучка. Наш красунчик готовий. Останні штрихи у вигляді взуття. І приступаємо до кольорового вирішення. Дозволь нагадати, у нас з тобою чиста водичка, і кожен справжній художник малює українською аквареллю. Фарби Росса мають безліч відтінків. І сьогодні я візьму ось такий жовтий. На твою думку, у нашого годинничка тулуб просто коричневий або чорний? Ні.
Сьогодні він буде і коричневий, і чорний, і навіть охрий. І таким же я зроблю йому і лице. Якщо все висохло, робимо живіт. Фіолетовий, синій, бордовий і всерединці все, що тобі подобається. Відень – це столиця вальсів. Це країна чудес, романтики і казкових годинників.